Радий вітати вас вже в 25-му році, який, я впевнений, буде однозначно кращий минулого. Найкращий бізнес-радіошоу України, «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. І з вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Кайр. В сьогоднішньому ефірі ми дізнаємося, як криптовалюта стає частиною вашого повсякденного життя легко, безпечно та вигідно. От про це та ще багато цікавого на тему криптовалюти, і ми поспілкуємося з моїм співрозмовником. Я із задоволенням вам представляю. Олексій Павлов, CEO та засновник компанії Kauri Finance, Web3 Bank та Kauri One. Олексій, я вас вітаю.
Привіт слухачам. Дякую.
Давайте для початку Kauri Finance, Web3 Bank, Kauri One. Що це таке?
Простими словами, це Web3 банк, це банк нового типу, який поєднує повсякденні операції, до яких ми звикли, такі ж самі, як кожен з нас робить зі свого інтернет-банкінгу або зі своєї карти, і гаманець. Це поєднано у один продукт, і Kauri One – це та компанія, яка розробила, а Kauri Finance – це той продукт, яким користуються наші клієнти.
Зрозуміло. Так, ще один продукт, про який я тут почув, дізнався, Ready to Pay. Як це працює, що це за продукт, давайте детальніше.
Насправді, я не додав, що Kauri Finance – це більше продукт для бізнесу, це більше рішення. Ми продаємо софт, ми продаємо процесінг, ми обслуговуємо великі компанії, які хочуть на базі крипти зробити щось таке, свій власний продукт. А Ready to Pay – це наш флагман, це наш спільний продукт з компанією RTF, Ready to Fight, заснованою Олександром Усіком. І це наш спільний фінтех-продукт для рітейлу, для мас, для повсякденного користування. Це продукт, який за 2 місяці набрав біля 100 тисяч користувачів. Це продукт на кожен день, яким можна користуватись дуже легко. Ready to Pay – це наша спроба зробити такий монопродукт, криптокарта і гаманець. Дуже легкий, дуже простий, яким може користуватись навіть ті, хто ніколи не торкався крипти.
Слухайте, а скажіть, будь ласка, я так зрозумів, що Telegram ви обрали для інтеграції криптокарти. Чому Telegram? В чому переваги, чому саме Telegram?
В Телеграмі ми бачили одну перевагу, тому що ми запускали пілот, нам потрібна була середа, де ми можемо валідувати нашу ідею. Це був самий початок, і на наш погляд, це була найкраща середа, де ми можемо спробувати, де люди, не встановлюючи жодних інших додатків, зможуть використовувати цю карту. І насправді, чим класний Telegram, тому що ми всі спілкуємося в месенджерах, різні месенджери. Насправді ми обирали це до цих подій у Франції, і нам здавалося, що ця середа дуже підходить для того, щоб людина, наш користувач, могла, не виходячи з середи, де він спілкується з іншими, спробувати цей сервіс. Наприклад, коли тобі пишуть «скинь мені 1000 гривень», і ти, не виходячи в іншу середу, переходячи в інший додаток, можеш це зробити, перейдя лише у бота, іншого бота в Телеграмі.
Ну, тобто, в принципі, як то кажуть, основним було простота і, як то кажуть, без додаткових встановок.
Да, щоб не потрібно було встановлювати. Так, саме так, тому що якщо люди...
Угу.
Це такий стопор, коли тобі потрібно щось встановити, ти мог забути свій App Store, в тебе мог інший телефон для одного, а ти користуєшся іншим. Telegram виконує всі ці функції. Дуже, дуже класна ідея, гарно стартанув, але до нього з'явились у процесі питання.
Які ж питання з'явилися? Чи це, як то кажуть, питання ваші особисті?
Безпекові.
Угу.
Ні, це безпекові, які ми бачимо всі. Telegram – це та середа. Насправді, я можу заспокоїти всіх. Ми не віддаємо в Telegram ніякої чутливої інформації, тому що ми не маємо права. Для нас Telegram – це лише інтерфейс, з якого ми отримуємо команди користувача, і там, де ми можемо йому віддавати дані. А все інше виконується на бекенді. З 2018 року в нас ліцензія, ми МІКа регульовані, ми виконуємо всі вимоги, і одна із цих вимог – це GDPR. Це вимога по використанню і храненню персональних даних юзерів. Також в нас є PCI DSS сертифікат, який теж не дає нам можливості використовувати Telegram для того, щоб передавати або хранити якісь чутливі дані. Тому Telegram – це лише те, що ми бачимо, те, які команди ми видаємо до бекенда. Тому там немає ніякої чутливої інформації, все дійсно важливе та чутливе ми зберігаємо на серверах згідно PCI DSS, GDPR і іншим правилам регуляції.
Слухайте, цікаво, насправді, друзі, ось сьогодні у нас така цікава бесіда. Говоримо ми про криптовалюти. Олексій Павлов сьогодні мій співрозмовник, CEO та засновник компанії Kauri Finance, Web3 Bank та Kauri One. Олексію, ви на початку говорили про те, що Ready to pay – це дуже просто. Да? Тобто, я так розумію, що ті, хто тільки-но-тільки-но звернувся до теми криптовалюти, йому буде дуже швидко розібратися і взагалі долучитися до тієї теми, як Ready to Pay, ну, скажімо так, допомагає розібратися в цій темі.
Мені здається, це один з таких простих кроків, якщо ти дійсно хочеш щось впізнати нове або спробувати використовувати крипту, це класне поєднання. І як я говорив до цього, тобі не потрібно використовувати ніякі додатки. Що таке крипта? Для нас крипта – це лише транспорт для передачі цінності або в грошей в такому більш класичному розумінні. Це транспорт. Це так, є крипта з точки зору спекулятивного інструменту, коли ти можеш цим торгувати. Але в нас не дуже вузькі інструменти для трейдингу, тому ти можеш купити, продати, ти можеш спробувати це, але там, наприклад, на Binance в тебе є маса інструментів. Але ми, коли робили фокус-групу, ми виявили, що для початківців, коли вони приходять на Binance і бачать все це різноміття і дійсно гарних, і дійсно професійно важливих інструментів, спрацьовує такий стопор, тому що людина не розуміє, що їй використовувати, це вводить її в таку як кількість функціоналу, дає так, люди загублюються своїми словами. І ми намагались створити концентрат лише найнеобхідніші валюти, там BTC, ATH, Dogecoin, які вистроїли цього року, та інші. Зараз ми інтегруємо Solana. Це топ-10 валют, які справді великі, за якими стоїть великий капітал, і якими можна спробувати торгувати, тому що це завжди ризиковано, це ризикований актив, але Якщо це зрівнювати з іншими, то це найвдаліші інвестиції, тому що це топ-10 криптовалют, а їх зараз тисячі. І з іншого боку стоїть карта, де ти, нічого не роблячи, отримавши USDT на свій гаманець або USDC, ти можеш просто піти і зробити pay.
Угу.
І звідси така назва: ти завжди готовий заплатити. Тому що яка б валюта в тебе не була на твоєму воліті, ти завжди готовий заплатити, і це філософія продукту. Тому він дійсно простий. Це найнеобхідніше, дуже топ-10 валют, немає того різнобагаття функціоналу, але є саме необхідніше, щоб спробувати себе у крипті.
Угу. Отже, завжди готовий до платити, а завжди готовий до файту. Отже, тепер переходимо до Ready to Fight.
<laughs>
Отже, це колаборація з Олександром Усиком. Розкажіть, що це таке взагалі?
Ну, по-перше, я можу сказати, я дуже поважаю те, що робить вся команда. Це Усік Тім, це не просто Олександр. Олександр поважає свою команду, і він всюди говорить, що RTF – це команда. Директором цієї команди є Сергій Ляпін. Ляпіна Сергія ви можете бачити на всіх боях. Він в корнері, він підказує. Я знаю, що Олександр чує його голос. Якщо ви знаєте, коли йде бій, то таке фокусування, що все, що в залі, не чутно, чутно лише ті голоси, до яких ти звик. І директор Ready to Fight, і голос, який чує Олександр, це Сергій Ляпін. Готовий битися, це екосистема для спортсменів. Спочатку вона... Її головна ідея Ready to Fight була створити соцсіть для боксерів, але мені здається, і знає трішки інсайдів, це екосистема виростає і може бути цікава і спортсменам, і активним людям. Це її масштабування. Я знаю, що зараз запускається класний AI-тренер, я знаю ще багато про проєктів, які запускають хлопці, і не можу про це говорити. І частина цієї екосистеми – це Ready to Pay.
Ще яка, ну, скажімо так, які плюси для вас безпосередньо в цьому партнерстві, мені цікаво. Ну, тобто, прям ця от аудиторія нова фактично, чи нові можливості якісь детальніше хочеться?
Я відповім Чесно, в нас прямий діалог, і насправді це як то на поверхності, тому що справді, якщо ви бачите, вся наша країна слідкувала за боями, слідкує і буде слідкувати. Якщо ви бачите, на кожному матеріалі бою є логотип Ready to Fight. І ця бджілка, всі її впізнають, тому, звісно, ще Траут, це такий, він у істоках американського маркетингу писав, що якщо ти хочеш побудувати бренд, візьми половину від бренда, якого знають. І тому для Ready to Pay мати змогу використовувати цю бджілку, це дуже велика можливість і насправді довіра до нас, до нашого продукту, до нашого спільного продукту, і ми за неї дуже благодарні. Але це лише чому ми пішли у цю колаборацію, чому вона виявилась для нас цікавою спочатку. Насправді у процесі вимоги і сама професійність команди Ready to Fight стала для нас такою планкою в якості, в підготовці продукту, в роботі над продуктом. Насправді хлопці дуже вимогливі, і це було, важко. І вони, якщо ви бачите, як тренується Саша, от там всі такі фанати, вони crazy. І якщо вони щось роблять, вони роблять це гарно, і вони роблять, і вони вимагають саме це від партнерів. Я відчував собі, як <laughs> підготовка до релізу для мене була як підготовка для бою. Тому це дві причини. Перше, це справді можливість використовувати і бути причетними до чогось значимого, великого, і те, що люди легко впізнають. І друге, це професійність команди, яка задає темп, і в цій колаборації результат. Ми набрали 100 тисяч за лічені місяці. Це я навіть не уявляв такий результат.
Слухайте, круто. Насправді, в мене буквально одне таке суттєве питання, да, взагалі, просто багато про це говорять. Да? Взагалі, як ви думаєте, майбутнє криптовалюти в повсякденному житті? Яке воно, да? Взагалі, яке воно це майбутнє, в тому числі в Україні, да? І ну, як воно буде розвиватися насправді?
Дякую за питання. Це vision, це моє питання, тому що у своїй компанії я відповідаю за vision, за стратегічні рішення, операційно цим займається команда. І це питання на моєму боці, як ми це бачимо. У мене є теорія, що використовувати крипту буде майже все населення. А якщо більш точніше, все активне населення, у кого є смартфон.
Останні цифри, які я бачив, це 12-13% від всього населення України використовують крипту вже в 2024 році. І насправді це одна з найбільших цифр у світі. Україна в топі по проникненню крипті і насправді використовує це дуже активно. Але мені здається, це як теорія в 2000-х мобільних телефонів. Коли у Київстар була перші оцінки, то оцінювалось не скільки є користувачів, а оцінювалось згідно з гіпотези, що у більшості населення України будуть мобільні телефони. І ми к цьому прийшли. Зараз я вважаю так само. В нас є конкуренти на цьому ринку, але ми вважаємо, що наше масштабування буде за рахунок нових користувачів, тому що 12% – це дуже мало, 60% мають мобільні телефони з екраном, смартфони. Пусть, мені здається, Україна може, цей прогрес може бути X2 кожний рік. І нам є куди рости, і насправді, коли всі так думають, о, крипта, мені там в 17-му році була пропозиція купити біток, поїзд ушов. Ні, насправді все тільки починається. Насправді тільки зараз імплементується крипта у фінансові системи всіх країн. Ви знаєте, МіКа регулювання, яке регулює крипту по всій Європі, Travel Rules, які відповідають за криптотранзакції по рекомендації FATF во всьому світі. Там 100 з чим-то країн, які прийняли цю рекомендацію і імплементують ці вимоги. Тому це початок, і ми справді йдемо в поглиблення. З 25-го року я вважаю, що криптовалютні транзакції у Європі разом з МіКою будуть сприйматись так само, як і банковські, тому що всі ті ж властивості, ти маєш казати, куди відправляєш, з якого гаманця, ну так на банківській термінології receipt name and bank name. Тому дуже схоже, і правила Travel Rules – це як світ. В Україні насправді ми слідкуємо, ми всі з України, для нас це важливо. Я працював, була робоча група, де спілкувались законотворчі ініціатори, Железняк, він спілкувався з представниками бізнесу, серед котрих мені довелось бути. Я Розповідав про той досвід, який ми маємо у Європі, в Естонії, тому що ми пройшли 3 апгрейди ліцензії. Ми саморегульовані організації. Насправді в Європі, на погляд регулятора, ми повинні знайти оптимальний шлях регуляції цих транзакцій. Це вимога до нас. І ми справді шукаємо, ми можемо пропонувати, ми навіть час, коли запустились Travel Rules, в нас є спілкування, тому що регулятору він має знати, як це працює з точки зору бізнесу, юзера, кінцевого юзера. Це дуже важливо. Це ринок, який ще формується. Тому цей фідбек, він важливий. І в Україні теж Ярослав, він справді, ви знаєте, його законотворчі ініціативи, це і декриміналізація порно, і гральний сектор, і крипта. Він працює з досить актуальними темами, які можуть наповнити бюджет України, і це справді гарно. І я поважаю його роботу, підписаний на його телеграм і завжди відкритий до діалогу і до того, щоб поділитися досвідом, який ми маємо і який ми отримуємо. Одне із його останніх повідомлень в його каналі про те, що в 25-му Україна точно прийме закон про крипту. Я вірю в це, там, вирогідність цього 99,9. Ми маємо це зробити, тому що так само на нас рекомендації ФАТФ, ми країна, яка входить до ФАТФ, і маємо виконати ці вимоги. Від нас це чекають і наші партнери. Ми повинні декриміналізувати це, ми повинні вивести ці гроші з тіні, насправді. І це частина плану уряду, і я вважаю, що це буде виконано в 25-му році. Якщо говорити про повсякденне, мені вважається, що дуже багато людей знаходяться ззовні. Ми знаємо ці цифри. Це більше 10 мільйонів, я вважаю. 12 мільйонів на початку війни виїхало, 8 або 10 десь зараз знаходяться за Україною. І так, ми коли НБУ виключила гривну на вивід з країни, ми розуміємо чому. Тому що так було потрібно, і це було необхідні міри. Але насправді ці люди, хто знаходяться ззовні, зараз вони теж можуть наповнювати бюджет, їм потрібен цей транспорт. Транспорт для переказів, це не Це насправді дійсно дуже просто. І я знаю, багато українців по всьому світу отримують дохід у крипті, можуть це використовувати для переказів в Україну. Коли всі думають там, знаєте, у крипті є така легенда, що всі вважають це анонімним. Крипта ніколи не була анонімною. Це псевдоанонімне, тому що кожну транзакцію можна прослідкувати у блокчейні. Єдиний анонімний інструмент насправді це paper money, бумажні гроші. Лише це є анонімне.
Конверт.
Так, тому крипта – це фейк, що говорять, що це тінь. Насправді це дійсно інструмент, який можна імплементувати в фінансову систему. І я вважаю, це лише моя персональна думка, що це потрібно робити якнамога скоріше, тому що це така кровоносна сосуди, кровоносні вени, які можуть дати потік грошей, валюти в нашу країну, яка дійсно, якій потрібно це. Я дуже сподіваюся, що все це станеться в 2025 році. Ми, і ще один маленький інсайт, ми стаємо в чергу на отримання перших ліцензій <laughs> в Україні, тому одна з перших ліцензій ми будемо намагатись отримати, як тільки це буде можливо.
Я хочу вам побажати, щоб все це сталося, все це відбулося, все, що ви запланували, ваші крутезні також колабораційні проєкти, я впевнений, їх ще дуже багато, в тому числі із командою Олександра Усіка.
Дякую.
Я тільки можу побажати вам успіхів, працюйте на благо нашої країни, для процвітання нашої країни.
Дякуємо, разом до перемоги.
Супер, друзі, сьогодні у мене в гостях був Олексій Павлов, CEO та засновник компанії Kauri Finance, Web3 Bank та Kauri One. Говорили ми сьогодні про крипту, і я дуже дякую Олексію за те, що розказав нам про свої, по-перше, класні, цікаві проєкти, про той проєкт, в який можна зайти, якщо ти ще не спец в крипті Ready to Pay. І от така от у нас була сьогодні цікава та досить пізнавальна бесіда. Я ще раз дякую Олексію і дякую всім тим, хто сьогодні слухав наш ефір.
Дякую.
На цьому закінчуємо. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.